Японія – головний споживач риби у світі. Кожна десята рибина, виловлена на планеті, потрапляє на стіл японців. А майже 90% вилову в країні вранішнього сонця звозять на ринок Цукідзі, найбільший рибний ринок у світі. Тут могли б розміститися 43 футбольні поля. Тут почуваєшся, наче в музеї морепродуктів. А от справжня перлина ринку – блакитний тунець. Цю красуню купили сьогодні за 38 тисяч доларів.
Вот эту красавицу сегодня купили за 38 тысяч долларов, и весит она 150 килограмм.
І важить вона 150 кілограмів. Це найдорожча у світі риба. Нещодавно тунця вагою 212 кілограмів продали тут на аукціоні за 640 тисяч доларів. А рекордну ціну за тунця заплатив японський ресторатор Кійосі Кімура – близько 2 мільйонів доларів. У середньому кожна тушка коштує як хороший автомобіль. От зараз почнеться магія в чистому вигляді.
Вот сейчас начнется магия в чистом виде. Это разделка тунца.
Це розбирання тунця.
Вот первым инструментом становится пила, и отпиливают голову полностью.
Першим інструментом стає пилка. Голову відпилюють повністю.
Но это производство практически безотходное, поэтому голова тоже пойдет в дело обязательно.
Це практично безвідходне виробництво, тому голову теж використають.
Ароси Хоте
Аросі Хотте
– это самый большой кухонный нож в Японии.
– це найбільший кухонний ніж у Японії. 1,5 метра завдовжки і 30 сантиметрів руків'я.
1,5 метра длина и 30 сантиметров рукоятка. Это настоящий самурайский меч.
Це як справжній самурайський меч. Дуже, до речі, небезпечна робота.
Очень, кстати, опасное занятие. Вот не дай бог он сорвется, вы представляете, девушку можно бедную пополам разрубить нечаянно.
Боронь Боже, він зірветься, ви уявляєте? І ненавмисно бідолашну дівчину можна розрубати навпіл.
Девушка, не страшно так вот под ножом таким стоять?
Дівчино, не страшно отак стояти під таким ножем?
Ні, я довіряю своїм чоловікам.
Це правильно.
Это правильно. Только представьте, каждый год на этом рынке продается 700 тысяч тонн рыбы, а годовой оборот 6 миллиардов долларов приблизительно.
Тільки уявіть, щороку на цьому базарі продається 700 тисяч тонн риби, а річний обіг приблизно 6 мільярдів доларів.
То есть здесь, в Японии, деньги зарабатываются не на нефти и не на газе, они зарабатываются на тунце.
Тут у Японії гроші заробляють не на нафті і газі, а на тунці.
Идет сейчас разделка рыбы, и куски с кровью убирают.
От зараз рибу розбирають і шматки з кров'ю викидають.
И я хочу вам показать мусорное ведро.
Я хочу показати вам відро для сміття. От бачите, який шматок тунця викинули?
Вот видели, какой шмат выбросили тунца? Я бы вот это съел.
Я б це з'їв.
Можно я заберу и съем?
Можна я заберу і з'їм?
Ти що, ми ж це викинули?
Тобто ви хочете сказати, що це неїстівне?
То есть вы хотите сказать, что вот это несъедобное?
Цей шматок несмачний і смердючий.
По-моему, в супермаркете такое продают.
По-моєму, у супермаркеті таке продають. На вигляд ніколи не відрізниш.
Так вот никогда на вид не отличишь. Вот для меня, что этот тунец, что тот.
Для мене що цей тунець, що той, абсолютно ідентичні.
Они абсолютно идентичны, но то отправляется в мусорку, это отправляется в элитные рестораны.
Але той йде в смітник, а цей в елітні ресторани.
От того, из какой части ты возьмешь мясо, зависит его стоимость напрямую.
Від того, з якої частини ти візьмеш м'ясо, залежить його безпосередня вартість.
То есть вот то, что самое красное, оно как раз самое дешевое.
Те, яке найчервоніше, якраз найдешевше, а найдорожче м'ясо рожеве під черевцем.
А самое дорогое мясо – это розовое под брюшком.
Я читав історії, як на цьому ринку продавали рибу за 1,5 мільйона доларів. Чому тунець може бути таким дорогим і якою має бути риба, що коштує мільйони?
Словами цього не поясниш. У такої риби дуже ніжний смак і вишуканий післясмак. Упіймати тунця на мільйон – рідкісне щастя, як знайти у морі скарб. Кому поталанило скуштувати таку рибу – щасливець.
Здавалося б, продавці тунця мають купатися в багатстві та розкошах. Але бізнес ризикований, багато що може піти не за планом. Про це, як ніхто інший, знає і Їдо-сан. На світанку він закуповує тунця у рибалок на аукціоні, а потім продає у своєму магазині на ринку Цукідзі. Їдо-сан, розкажіть, як пройшов сьогоднішній день? Скільки рибин купили, яку суму витратили?
Я купив 4 рибини по 150 кілограмів кожна. Найдорожча коштувала мені 35 тисяч доларів. Але фортуна від мене відвернулася, і я зазнав збитків.
Що сталося?
Одна з рибин була поганої якості і не варта грошей, які я за неї заплатив.
Виходить, ваш бізнес – лотерея. Поки ви не розрізали рибини, ви не знаєте, за скільки її можна продати.
Так, іноді починаєш розбирати рибу і знаходиш пухлину. Ще бувають внутрішні ушкодження, чи забагато крові у м'ясі, через те, що рибу кинули чи притисли на кораблі, але покупця це не хвилює, йому потрібен якісний товар.
Скільки ви сьогодні втратили?
Десь 15 тисяч доларів.
15 тисяч доларів? Я так розумію, що у масштабах вашого бізнесу, з огляду на ваше спокійне обличчя, це норма?
Торгівля тунцем як ювелірний чи автомобільний бізнес. Тут нема маленьких цифр.
А за нормальної ситуації, якщо ви купили тунця за 30 тисяч доларів, скільки він вам приносить?
В ідеалі моя виручка вдвічі більша за вартість риби.
Яка рибина була найдорожча?
Якось я купив рибину за 100 тисяч доларів.
Як ви думаєте, у чому феномен тунця? Чому ця риба перетворилася на свого роду японське золото?
Це найсмачніше з того, що ми маємо.
Найдивовижніше, що цього тунця можна і треба їсти сирим. І, звичайно ж, я не міг не продегустувати найдорожчу рибу у світі. Друзі, я не маю слів, щоб описати цей смак. Якщо ви купували тунця в наших магазинах, суші-ресторанах, це не має нічого спільного з тим, що я скуштував на базарі. І це свіжа риба буквально обволікає всю ротову порожнину і відчуваєш палкий поцілунок. Я не знаю, з чим порівняти. Це дуже смачно. Це поцілунок вродливої дівчини.
Я обожнюю свою роботу в такій миті. Мені здається, що у світі немає нічого смачнішого. Скуштувавши свіжого тунця раз, його смаку вже не забудеш. Це сире філе, яке не заморожувалося, не зрівняти на смак ні з чим. Без перебільшення, елітний продукт. Але існує тунець, доступний для кожного, дешевий варіант скуштувати цю рибу. Щоранку тонни морепродуктів з ринку Цукідзі розлітаються по всій Японії. Причому тут їдять навіть те, що в нас вважають відходами і викидають. Вивчимо меню. Є місцевий оселедець, червоний снепер, камбала. Але це ще не все. Найцікавіше ховають під прилавком і виносять для найбожевільніших гурманів. Попросимо. Друзі, це просто фантастика. Гляньте, очі тунця. І цю страву справді їдять. А як їх готують?
Можемо зварити.
Хвалити Бога, ви мене заспокоїли. Японці понад усе на світі люблять рибу, навіть очі йдуть у хід. І вони дешевші, ніж інші частини тунця. Іноді такий жах можна знайти в супермаркеті і купити одне око за $4. Ви самі любите очі?
Звісно, хто ж їх не любить?
Отак, друзі, можна сказати, віч-навіч з такою неймовірною стравою, яку багато європейців не подужають. Очі тунця є в усіх списках і рейтингах гастрономічних жахіть планети. Нічого страшного нема, там хрящики, але на вигляд жах. Добре, готуйте. На кухні ресторану сортують величезні очиська. Кожне завбільшки з кулак, апетитними їх точно не назвеш. Подивіться самі, як таке можна їсти. Але будь-який японець назве вам з десяток очних страв: парове око, смажене око, тушковане, варене чи отака юшка. Арігато годзаймас. От де взагалі взялася традиція їсти очі? От ми зазвичай рибу випатрали, очі викинули.
Ти що, таке добро шкода викидати? Тунець дуже дорога риба, а його очі дуже смачні.
Для вас смачно, а в нас кажуть, якщо хочете себе випробувати, довести, що сміливий, нічого не боїтеся, скуштуйте, ризикніть. Страва дивиться на тебе з тарілки загрозливо. Порожні очниці, знаєте, зазвичай клієнт розглядає їжу, а це той випадок, коли їжа розглядає клієнта. Перейдімо до головного, скуштуємо. Отже, друзі, це око. Дуже схоже на людське, тільки надто велике і, на щастя, не сире, а варене. От я бачу зіницю, спеціально для вас, у найкращих традиціях нашої програми, одразу два рази. Перший і останній – зіниця тунця.
Жорстка, дуже жорстка. І дуже смачна. Навіть не знаю, з чим це порівняти.
Даже не знаю, с чем это сравнить. Такая рыбная паста.
Рибна паста.
Это был зрачок, друзья.
Це була зіниця.
Теперь, друзья, зрачок попробовали, пробуем следующий кошмарчик хрусталик.
Тепер, друзі, зіницю скуштували, скуштуємо наступне жахіття – кришталик.
Просто жировая прослойка, желе.
Жировий прошарок. Желе.
Потрясный.
Неймовірний смак.
Потрясный вкус.
Круто!
Круто! Друзья, нравится.
Дуже подобається.
Очень нравится.
Я фанат цієї страви.
Я фанат этого блюда. К тому же, по японским меркам оно достаточно дешевое.
До того ж, за японськими мірками вона доволі дешева.
Тарелка стоит $5.
Ця тарілка коштує $5. А ось м'ясо навколо очей.
А вот мясо вокруг глаз.
Тут усе просто.
Ну, тут уже все просто.
Це дуже смачне, тушковане рибне м'ясо.
Это просто очень вкусное рыбное мясо, тушеное.
До речі, недарма Асоціація охорони здоров'я Японії внесла цю страву до переліку найкорисніших, бо в ній багато жирних кислот і білків.
Кстати, совсем не зря Ассоциация здравоохранения Японии включила это блюдо в список самых полезных, потому что очень много жирных кислот и белков. В общем, глаза – это полезно.
Словом, очі – це корисно.
Причем, друзья, это еще далеко не самое страшное из того, что можно попробовать в Японии, и далеко не самый страшный из морепродуктов.
Причому, друзі, це не найстрашніше, що довелося скуштувати в Японії, і це не найстрашніше з морепродуктів. Екзотичні й водночас небезпечні морепродукти в Японії не обмежуються отруйною рибою фугу. Зараз лусне.
Сейчас лопнет просто.
Є й інші страви, які цілком можуть стати в житті гурмана останніми. Ми йдемо трохи під'їсти, але зробимо це не в звичайному кафе, а в закладі, який не побачиш у туристичних проспектах, і скуштуємо дуже цікаву їжу.
Мы идем немножечко перекусить, но сделаем это совсем не в обычном кафе, а в заведении, которое ты не увидишь в туристических проспектах, и попробуем очень интересную еду. Еда эта, как верят в Японии, дает силу невероятную и энергию.
Як вірять у Японії, ця їжа дає неймовірну силу і енергію. Щоб її з'їсти, теж треба мати силу духу й волі.
И для того, чтобы ее съесть, нужно тоже обладать силой духа, воли. Во время поедания этой еды можно умереть буквально за несколько минут, если что-то пойдет не так.
Коли їси цю їжу, можна за кілька хвилин вмерти, якщо щось піде не так. Це небезпечна їжа.
Это опасная еда. Коничева, здравствуйте.
Конічива, здрастуйте. Як вас звати?
Как вас зовут?
Мау.
Очень приятно, Мау, я Дима.
Дуже приємно, Мау, я Діма. Я прийшов не випадково, а щоб скуштувати оце жахіття.
Я пришел сюда не случайно, я пришел сюда попробовать вот этот кошмар. Мне сказали, что тот, кто осилит и сможет себя перебороть, тот сразу станет сильным, выносливым.
Мені сказали, хто подужає і зможе себе пересилити, той одразу стане сильним, витривалим.
Это правда?
Це правда?
<laughs>
Не знаю, чи сильнішим, але сміливішим точно. І ще гарантую тобі незвичні відчуття, коли їжа ворушитиметься у твоєму роті.
Не пугай меня, не пугай, не пугай, пожалуйста.
Будь ласка, не лякай мене, мені і так страшно.
Мне уже страшно и так.
Спочатку у всіх така реакція, але коли розсмакують, стають постійними відвідувачами ресторану. Ходімо, вибереш собі красення в акваріумі, і кухар його розбере при тобі.
Дякую. Конічува, здрастуйте. Як вас звати?
Тео.
Делікатес, який я сьогодні скуштую, японський восьминіг. Тут його продають сирим. Цю істоту з липкими щупальцями й сотнями присосок з'їдають живцем. От, друзі, гляньте, що відбувається одразу.
Вот, друзья, посмотрите, что происходит сразу.
Сотні присосок витягують мою шкіру.
Сотни присосочек вытягивают мою кожу. Он присасывается сразу же.
Він одразу присмоктується.
Вы сами любите такое блюдо?
Ви самі любите цю страву?
Ні, терпіти не можу.
Но тем не менее, каждый день тысячи таких осьминогов поедаются живьем.
Та однак щодня тисячі таких восьминогів з'їдають живцем. У чому секрет і прикол?
В чем секрет? В чем прикол?
По-перше, у сирому вигляді вони вважаються найкориснішими. А по-друге, людям подобається відчуття, коли щупальця лоскочуть язик і піднебіння.
А, как жестоко.
Як жорстоко.
Мешок с чернилами выбрасывается, но осьминог — это уникальное животное, которое вот остается живым, и вот эти вот все ноги его продолжают шевелиться, а щупальцы продолжают цепляться за все, за что только можно.
Мішок з чорнилом викидають, але восьминіг унікальна тварина, яка залишається живою, і його ноги ворушаться, а щупальця продовжують чіплятися за що тільки можна.
И вот здесь мы подходим к самому главному.
І тут ми підходимо до найголовнішого, чому ця страва смертельно небезпечна.
Почему это блюдо смертельно опасное? На самом деле было уже немало случаев, когда люди погибали во время употребления этого деликатеса, достаточно дорогого.
Було вже чимало випадків, коли люди гинули під час вживання цього доволі дорогого делікатесу.
Не повезло, тогда он щупальцами уже в пищеводе, в дыхательных путях присасывается, и все.
Не пощастило, коли він щупальцями присмоктується у стравоході і дихальних шляхах.
Тогда человек просто начинает задыхаться, и если в случае, когда вы поперхнулись крошкой, вас можно перевернуть вниз головой, потрусить, побить по спине, чтобы пища прошла, то тут, если присосалось щупальца, то это все.
Людина починає задихатися, і якщо ви поперхнулися крихтами, вас можна перевернути головою вниз, потрусити, побити по спині, щоб їжа пройшла. Але якщо присмокталося щупальце, це все. Це рулетка.
Это рулетка. Все, мне сказали присесть на свое место.
Мені сказали сісти на своє місце.
И сейчас я буду пробовать эту гадость живую.
Зараз я куштуватиму живу бридоту. Оце так.
О, вот это да, друзья, еда, которая живет и извивается прямо в тарелке.
Їжа, що рухається і звивається в тарілці. От, друзі, це їжа.
Вот, друзья, вот еда.
Їсти дуже просто.
Есть очень просто. Берете вы этого осьминога, он шевелится, а вы его едите живым.
Берете восьминога, він ворушиться, а ви його їсте живим.
Обов'язково вмочи у соус.
Да он скользкий, я не могу его в соус даже бросить.
Він слизький, я не можу його кинути в соус.
Видите, он присасывается к тарелке.
Бачите, він присмоктується до тарілки. І не відірвеш.
И не оторвешь.
Ось, друзі, це їжа, яка не здається без бою.
Вот это, друзья, называется еда, которая не сдается без боя. Воюет до последнего.
Воює до останнього.
Уже разрубили, разрезали, все равно извивается.
Розрубали, розрізали, все одно звивається. Я дуже сподіваюся, що мій випадок не поповнить статистику найдурніших смертей на планеті.
Я очень надеюсь, что мой случай не пополнит статистику самых дурацких смертей на планете.
Він чіпляється до щоки зі зворотного боку.
Он цепляется к щеке с обратной стороны.
Ну що, класно?
Це неймовірно. Відчепися. Знаєте, друзі, що у цій страві мені не подобається?
Знаете, друзья, что мне не нравится в этом блюде?
Що треба дуже довго жувати.
То, что жевать его нужно очень долго.
За щільністю нагадує гуму з рибним присмаком.
Напоминает резину по своей плотности. С привкусом рыбы. Кто придумал такую глупость?
Хто вигадав таку дурницю?
У Японії вже багато століть їдять живих восьминогів.
Сідай.
Присаживайся. Лучше его, друзья, прожевать хорошенько.
Його краще добряче прожувати, бо якщо не прожувати, чималий ризик, що, проходячи стравоходом униз, зачепиться за стінки і намагатиметься повзти вгору, неминуче.
Потому что если не прожевать, большой риск, что действительно он, пойдя по пищеводу вниз, зацепится за стенки и будет пытаться ползти вверх, неизбежно.
Якщо він перекриє дихання, то 4 хвилини і смерть.
Если он перекроет вам дыхание, 4 минуты и смерть.
Ти чула про такі випадки?
Ты слышал о таких случаях?
Було таке?
Бывало такое?
Чула, але при мені, слава Богу, такого не бувало.
Бери, присоединяйся.
Приєднуйся.
Скільки він ще житиме? Минуло 15 хвилин, а він усе ворушиться, живе.
Півгодини точно смикається.
Що ж, давай ще по одній. Загалом, друзі, лише з нашої програми ви зможете дізнатися практичні поради, як правильно з'їсти живого восьминога. Отже, запам'ятовуйте, щоб правильно з'їсти живого восьминога, його треба швидко вмочити в соус, щоб він не встиг присмоктатися до тарілки. Раз, а потім глянути на нього, переконатися, що він живий, бо мертвих восьминогів не можна їсти, і посилено жувати, бо інакше до вас може прийти смерть.
動いてる感じ。